Де ж були ці курси, коли я тільки ставав дизайнером? Огляд курсу від Projector. Загалом курс коштує тридцять сім тисяч чотириста гривень одним платежем. Приблизно я підрахував, що там шістдесят уроків. Ціна за один урок складає шістсот двадцять три гривні. До речі, на своєму YouTube каналі я вже оглядав курси від Projector, а саме написав їх модератору, попросив скинути їх останній поток. Повертаємось до цього курсу, і перше, що я бачу, це для кого ці е, курси. І тут невеличкий зріз аналітика від досвідченого дизайнера для початківців. Загалом курс триває п'ять місяців, тому ви, скоріш за все, будете трейні дизайнерами. І це досвід до одного року. Я б навіть не сказав, що це якийсь досвід. Враховуючи, що більшість людей не знають англійської, щоб почати шукати іноземну компанію, то ви будете в українських реаліях. Заходячи на відомий сайт, бачимо, що там всього дві вакансії з досвідом до одного року. На сайті ж Djinni ми бачимо п'ятдесят п'ять вакансій. Очікуйте, що знайти роботу буде складно, але потрібно розвиватись, і тоді у вас все вийде. Швидко пройдемось по програмі. Я вивчив її детально і не знайшов ніяких із'янів. Тут початок дійсно класний, це про візуальну мову, наприклад, по композицію, типографіку, і всі ці пункти, які всередині описують, мені подобаються. Відмічу також, що вас навчають не просто робити картинку, а й дійсно навчають розуміти, що таке і навіщо потрібен сайт. І подобається, що їх програма – це поступовий розвиток. Ось, наприклад, восьмий пункт – це сайти анатомія, яка будує трішки ю екс-ної, ю ай-ної частини. Дванадцятий пункт, і, до речі, там останній пункт – це курсові, е, міжкурсова просмажка і курсова робота. Цілих два тижні без лекцій, чесно, дуже мало, як на мене, треба більше часу. І в мене відразу виникає питання, а хто ж буде вести ці модулі і також буде записувати ці лекції, давати вам фідбек? Це дійсно досвідчені куратори, за якими я стежу на Behance, на LinkedIn. Більшість викладачів та кураторів працюють в Liga Design Agency, що дійсно відомо, можете подивитися їх нагороди. Переглянувши також роботи портфольні учнів, можу сказати, вони мені подобаються. Я подивився попередню до курсів роботу і під час, після проходження курсів. Дійсно, різниця відчутна. З'являються певні композиції, з'являється розуміння, як будувати портфоліо. Звичайно, не всі, але ті, які я бачив, мені сподобалися. І щоб це не здавалось надто ідеальним, ви можете залишити свій коментар про цей е, курс, е, про projector загалом. Є один момент, який, якщо projector подивиться, можемо списатися. Ви пишете, що дев'яносто два і сім студентів задоволені. Це виглядає більше як маркетинговий хід. Просто з власного досвіду я скажу, що більшість студентів відпадають при навчанні, тому що в них з'являються інші проблеми. Тому, хто проходив ці курси, залишайте коментарі. Цікаво, чи сподобалось вам.